Усім привіт! Я Даша і я знаходжусь у Канаді по програмі CUAET вже близько 8 місяців. Сьогодні я хочу з вами поговорити про кредитну історію та кредитні картки у Канаді і чому це настільки важливо. Якщо ви, як і я, не звикли користуватися кредитними картками, то у Канаді вам доведеться набути цю звичку, бо в Канаді кредитними картками користуються не лише новоприбулі, а й корінні жителі. Тож, розпочнемо, чому важлива кредитна історія у Канаді і що взагалі таке кредитний рейтинг. Кредитний рейтинг – це так званий показник вашої фінансової грамотності. Як тільки ви почнете користуватися кредитними коштами, одразу розпочне формуватися ваш кредитний рейтинг. Окрім того, що гарний кредитний рейтинг у майбутньому житті допоможе вам взяти кредит на нерухомість, авто і багато іншого, він ще необхіден у найменш таких побутових моментах, наприклад, у пошуку житла. Якщо ви знайдете апартаменти, котрі вам дуже сподобаються, то вам необхідно буде показати вашу кредитну історію і ваш гарний кредитний рейтинг. Так, ось такі правила і ось такі умови. На жаль, коли я приїхала, я не одразу оформила, зробила кредитну картку і розпочала формувати свою кредитну історію. Це моя помилка, і я хочу, щоб ви на моїх помилках вчилися. І тому, коли ви приїдете до Канади, будь ласка, у перші дні зробіть, відкрийте собі кредитну картку і вже розпочніть формувати вашу кредитну історію і ваш гарний кредитний рейтинг. Бо ви можете потрапити у не дуже зручні умови і обставини, як це трапилося зі мною. Коли я поїхала на вихідні у Торонто і вже з дому забронювала собі номер у готелі, і потім приїхала, за правилами готелю необхідно було внести депозит. Я не була проти це зробити, але його необхідно було внести лише за допомогою саме кредитної картки. Оскільки в мене не було кредитної картки, дебітову картку вони не схотіли приймати, готівкою також не схотіли взяти мою готівку, тому мені прийшлось вже телефонувати знайомим, щоб вони внесли цей депозит зі своїх кредитних карток. Тож, Це у таких маленьких ситуаціях вже вимальовується необхідність кредитних карток у Канаді. І, звісно, чим вищим буде ваш кредитний рейтинг, тим більше так званих плюшок вам буде доступно. Тобто ви зможете у подальшому взяти кредит із меншими відсотками і таке подібне. Що ж необхідно робити, аби ваш кредитний рейтинг був високим? Для цього необхідно знати всього декілька простих правил, які я вам зараз і скажу. По-перше, ні в якому разі не просрочувати платіж, необхідно вносити гроші вчасно. По-друге, сплачуйте свій борг повністю, не мінімальними платіжками, а повністю. І по-третє, не витрачайте більше 30% займаних коштів. Якщо ви будете витрачати більше 30%, то ваш кредитний рейтинг буде, звісно, зростати, але дещо повільніше. Також у додатку банку ви зможете відслідковувати ваш кредитний рейтинг, і це досить зручно. Тепер розповім свою історію із кредитною карткою, оскільки коли я приїхала до Канади, у перші дні свого перебування я відкрила дебітову картку у TD банку. І вже пізніше, коли я зрозуміла, що кредитна картка мені також необхідна, я знову-таки звернулася до TD банку, але, як виявилося, вони не надають кредитні картки, якщо ви не являєтесь резидентом цієї країни. Тому я звернулася до CIBC банку, який мені відразу надав кредитну картку із лімітом у $1000. І тепер я швиденько перерахую, що вам необхідно, аби відкрити кредитну картку у банку, як у моєму випадку це було у CIBC банку. По-перше, як і усюди в Канаді, <laughs> вам необхідно зателефонувати і зробити запис, що ви хочете відкрити кредитну картку, і назвати зручний час і дату. По-друге, це прийти у назначений час і мати із собою паспорт, дозвіл на роботу та SIN number. Це все буквально 15 хвилин, і вам вже зроблять вашу кредитну картку, котра прийде поштою вам десь за 7-14 днів. Здається, в мене було десь близько тижня, і картка прийшла. Тож, нічого складного немає, але це дуже важливо в Канаді мати кредитну картку і головне створити гарну кредитну історію, чого я вам і бажаю. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. І якщо так, будь ласка, підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую, що дивитесь, і не забудьте, будь ласка, підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую корисну інформацію про Канаду і просто ділюсь дейлі контентом. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, підписуйтесь, я буду вам дуже вдячна. Дякую, що зі мною, і бувайте!